Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими, перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати просту, ситну і гарну на вигляд страву – сирні палички з листкового тіста. Така смакота особливо сподобається діткам. Отже, для приготування треба взяти п'ятдесят грамів вершкового сиру, який потрібно натерти на крупній терці. У миску з сиром додаємо два курячих жовтки, перчимо та солимо, перемішуємо та відставляємо у бік. Зараз займаємося тістом. Стіл посипаємо борошном. На пергаментний папір викладаємо лист тіста вагою двісті п'ятдесят грамів та змащуємо його сирною начинкою. Розрівнюємо його і зверху викладаємо другий лист такого ж розміру та ваги. Зверху легко прокачати качалкою. Після цього ріжемо обидва пласти з начинкою на смужки, як я показую на відео. Можна робити це тонко, можна товще, як кому подобається. Якщо смужки будуть тонкими, то виріб виглядатиме симпатичніше. Далі загортаємо смужки у вигляді спіралі, викладаємо на деко, застелену пергаментом. У мисці збовтуємо за допомогою виделки одне яйце і змащуємо ним наші сирні палички. Зверху посипаємо кунжутом, білим чи чорним, або маком. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сирні палички двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для листкового тіста цього більш ніж достатньо. Як бачите, виріб дуже гарний на вигляд. А зараз ми його покуштуємо, бо стриматись просто нереально. Сирна паличка доволі хрустка, а всередині ніжний розтоплений сир. Це дуже смачно і не займе багато часу, тому обов'язково приготуйте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Неодмінно діліться рецептами зі своїми друзями, рідними та знайомими. Бажаю всім мирного неба та веселих прийдешніх свят. Смачного та продуктивного вам дня!